Діти, нещодавно на цій сцені ви виконували напрочуд такі цікаві танцювальні композиції. Як на мене, то, наприклад, мені це дуже сподобалося. І я гадаю, що велику заслугу в тому, що сьогодні ви так можете гарно рухатися, можна надати, не можна, а потрібно вашому керівнику Тамарі Григорівні. І ось в мене таке запитання. На обрії нашої культури місцевої міста Волочиська було декілька танцювальних колективів. Ваш колектив з'явився досить недавно, але вже зарекомендував себе з цієї сторони, бачу, досить непогано. І хочу вас розпитати. Кажуть, що ви нещодавно відвідали місто Кам'янець-Подільський, де приймали участь у чемпіонаті. Я би хотіла кілька слів почути і від вас, і від ваших учнів.
Мабуть, спочатку хай розкажуть вони, а потім я вже... Е, давайте ми назвемо себе. Як звати?
Андрій.
Іра.
Скоріше.
Тарас. Таня.
Ну, так як танцюємо, так і скоро відповідаємо.
Саша. Юля. Саша. Юля.
І ще.
Діма.
Скоріше.
Іра.
От вони вам представились, розказали. Це ця група їздила дванадцятого вересня на чемпіонат України. <clears throat> Там було дев'яносто чотири пари. Наших шість пар їздили, участвували. Судді були з Полтави, Ужгорода, Львова. Досить об'єктивні. Все було закладено в комп'ютері. Діти для наших дітей це було так дивно і цікаво. Побачили дуже багато е, і костюмів, і друзів своїх побачили, тих, яких ми в травні з ними зустрічалися на конкурсі з Хмельницька. Там участвували з Хмельницька три колективи, е, з Кам'янець-Подільського, наш колектив участвував. І е, що нам було дуже дивно, дорослі люди, дорослі і наші діти. А ми можемо тако, до такого віку танцювати і займатися бальним танцем. Звичайно, це такий танець, він входить в олімпійський вид спорту зараз і через те проходить по кожній області, проходить чемпіонат. Тоді будуть збирати в зборну. От ми їздили туди і вибороли два, дві пари війшло в фінал і чотири в полуфінал.
А я би хотіла знати, хто ж посів сходинку е, фіналу.
Фінал.
Так.
В фіналі. Це Ірина Шахрай і Тарас Моха, і наші маленькі самі Юлічка Налуцишина і Саша Гурц. Вони вибороли місця в фіналі. А остань, остальні діти, вони в полуфінал. Полуфінал – це дванадцять місць, дев'яносто чотири – це дуже добре. Ми рахуємо, вибачте за нашу нескромність, але ми рахуємо, це непогано.
Діти, а для вас головне було участь чи саме перемога?
Як для мене це було участь. Я рада дуже була, що я приймала участь, і я сподіваюся, що я ще буду багато приймати раз.
Хочемо.
Хочеш танцювати, так?
Хоче танцювати.
Ну, це було помітно по тому, як от сьогодні вони батькам демонстрували свої танці. Було видно, що вони хотіли ще, ще раз рухатися. От е, танець для вас це що? Це е, забава, чи це якась е, така неповторність? Чи допомагає танець, наприклад, вам от і гарно вчитися у загальній школі?
Я ходжу сюди з задоволенням, і це для мене насолода, і я все чекаю тої години, щоб прийти, готуватись до конкурсу. Я дуже рада, що я сюди ходжу в цей колектив.
Це говорить староста групи.
А от менші, менші, навіть менші діти.
І не тільки. Ану ще. Ану, Юля, Юля. Скажи, подобається тобі танцювати?
Да.
Так. Юлічка, ти ходиш як?
Так.
Ну, одним словом, так не цікаво відповідати. Саша?
Подобається.
А взагалі, от ви уявляєте своє майбутнє і чи буде воно пов'язано у вас з танцем? От, наприклад, чи от дивлячись телевізор, досить часто ми от бачимо, як демонструють е, бальні танці. І от чи б хотіли ви себе побачити десь на якомусь міжнародному конкурсі, і який би найкращий танець хотіли би ви виконати?
Я б хотіла побувати ще на багатьох конкурсах і хотіла би подивитись на себе, як я приймаю участь. І в мене пов'язано буде з танцювальним. Я буду хореографом в майбутньому.
Так, ну в цьому році вже закінчив.
Так.
Так, я теж хотіла б побувати на конкурсах, і мені дуже подобається танцювати. Я буду займатися, поки буде колектив, поки мені буде подобатись. І я дуже б хотіла там побувати на всяких конкурсах.
А що б хотіли ви виконати?
Ну, мені, да, <laughs> мій любимий танець, ну, мені найбільше подобається латина.
Любимий танець, скажи.
Латиноамериканську.
Так.
Я б хотіла побувати на такому конкурсі і побачити себе. На найкращий танець мій. Ну, джайв. Мені дуже подобається тут виступати. Я їздила в Кам'янець-Подільськ. Е, мені дуже хотілося виступити, подивитися, чи я вийду в фінал. Мені найкращий танець джайв.
Мені також подобається ходити на танці. Хотіла би надалі продовжувати ходити, щоб колектив наш був дуже довго, і також їздити по різних містах і містах і на побувати на різних конкурсах. Мій найкращий, найулюбленіший танець теж джайв.
Тамара Григорівна, я дивлюся, що зараз от завжди нарікають на те, що от хлопчики, хлопці, то вони бувають такі вередливі, все. От дивилася сьогодні, коли побувала тут у вас, от на ваших джентльменів, так вже скажу, <laughs> і мені дуже сподобалися ваші хлопці. От як ваші хлопці, їхнє ставлення до танців, чи і ставлення друзів хлопчиків у школі загальній, як вони ставляться до того, що ви ось, наприклад, з дівчатами там вони танцюють?
А ну, хлопчики, скажіть, як дивляться на тебе, що ти
Їздивши, їздивши в Кам'янець-Подільськ, я побачив, як е, там танцюють пари. І мені дуже захотілося е, зайняти там перше місце. Я собі поставив мету, що буду танцювати так само.
приїхав додому і сказав мамі, я все вивчу, я ще буду виступати.
Ну, мені подобається те, що танцювати це на конкурс їздити, виступати, перші місця займати. Ну, ні, ну навіть друге мені, ну, щоб займати.
І тільки перші. Ну, займати, займати. Скажи про себе, що ти думаєш на майбутнє.
Ну, хочу стати хореографом.
Хореограф. Він в цьому році випускається вже і буде виступати.
Ну, е, я на танці ходжу з задоволенням.
Задоволений.
Мені подобається їздити на конкурси і дивитись на, ну, на, на кращі пари і танцювати так, як вони.
Саша.
Мені подобається танцювати, виступати, ем, <clears throat> і- і вчи- вчити танці. Я дуже люб- люблю танцювати.
Дома танцюєш?
Так.
А що танцюєш? А маму заставляєш танцювати?
І з мамою танцює, так. Ви якраз згадали.
Да? І вона вже що навчилася?
Так. Вальсу.
О! А ти який клас відвідуєш в школі?
П'ятий.
У тебе оцінки дуже гарні.
Да.
Тобі допомагає танець?
Ну, в якомусь разі так.
А що б ти міг би от, порадити дітям, які свій вільний час гають, якщо вони не ходять ні малювати, там, ні не відвідують спортивні секції, ні танці? Чи, наприклад, можна в дитині розвинути танець? Якщо от сказав колись такий вислів, не пам'ятаю, правда, хто, але знаю, що розумна людина італійська, що танець повинен розвинутись в кожній людині. Ти, як маленька людина, можеш це якось підтвердити?
Ну, е,
Ти, ти цілу яку танцюєш?
Ну, скільки вже років?
Ну, я вже танцюю два роки.
Як ти думаєш, діти можуть танцювати всі, чи це від природи повинно бути?
Я, я гадаю, що всі,
Можна навчитися, так?
якщо захотіти.
А от якби я захотіла навчитися танцювати вальс, ти б мені показав кілька вправ?
Ну, так.
Так, ну добре. Що, що далі, хлопчик?
Я дуже люблю танцювати. Я на танці ходжу з задоволенням. <clears throat> Я дуже люблю виступати на, вся... на різних конкурсах.
А от коли ти танцюєш, наприклад, на місцевій сцені, в будинку культури, так? І в залі сидять твої друзі, от, е, мама, там рідні, сестричка чи брат. Ти хвилюєшся?
Ні.
Не хвилюєшся? А ти їм посміхаєшся?
Да.
А взагалі кажуть, що усмішка для танцюриста, для танцюриста то це є як візитна картка, так?
Так.
А чому потрібно посміхатися?
Ну, ну, щоб було видно, що в тебе добрий настрій.
І щоб цей настрій передавався
Іншим.
дуже добре. Тамара Григорівна, я б хотіла ще таке. Ваша студія, е, бачу, так от, е, розширюється. Я і теж як мама, теж як маю доньку, і дивлячись на дівчаток і на хлопців, які гарно рухаються, ви знаєте, що це піднімає настрій не тільки молодим людям, але й таким людям більш старшим. І це воно якось, ну ніби сидиш в кріслі і роз-, починаєш підтанцьовувати.
Підтанцьовуєш.
Так. Я би хотіла почути, якщо то не секрет, ваші плани на майбутнє. Взагалі не будемо дивитися дуже далеко наперед, а саме от на цей майбутній дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік.
Знаєте, в області на наше місто дивляться досить позитивно, тому що багато дітей і багато колективів і народного танцю, і бального, і класичного танцю завжди Волочиськ на перших місцях. Так що і наш колектив тепер підтвердив, що ми також, хоч ми і молоді такі. А е, насчет того, що дорослі люди, ви знаєте, є така, як кажуть по-російськи, шальная мисль, якби захотіли дорослі люди, я запрошую, кому за тридцять, за сорок, є в бальному танці така вікова категорія, називається сеньори.
Група сеньорів. Будь ласка, от зараз користуюсь ефіром і запрошую. Приходьте, не дивіться на свій е, вік, якого віку, приходьте. Ми вам, вам же Саша пообіцяв, що вас навчить вальсу.
Так, да.
От. І мама там танцює, вдома всі танцюють, і в кожного так. І, мабуть, наші вже люди, які трошечки вже старші, дім, робота і більше нічого, так не цікаво жити, не можна. Ми будемо думати тільки, звичайно, треба про хліб насущний думати, але мистецтво і щось для душі обов'язково. Мені вже стільки років, я, я не знаю, я, я хочу, скільки я знаю, скільки я вмію, я хочу цим маленьким передати, дорослим, хто прийде. Ну, немає людини, яка б не вмі... не могла б навчитись. Якщо вона навіть не відчуває того ритму, ми більше приложимо усиль, ми будемо більше займатися, але тоді, коли навчаться танцювати, дійсно, дійсно ця посмішка буде передаватися в зрительний зал для глядачів, і вже вони не будуть так сидіти, а вже будуть вміти і самі танцювати. А те, що ви казали, що хочуть вони танцювати чи не хочуть, заморюються. Ви знаєте, коли ми їхали, це було шістнадцять годин на, на паркеті провести, по двадцять чотири заходи на чемпіонаті танцювали, ми зайшли в автобус і заморені, десять годин вечора, ми виїхали в п'ять годин ранку. І кажу, діти, будемо ще, завтра їдемо на конкурс. А дійсно був конкурс тринадцятого, вони всі закричали одноголосно, їдемо. Всі, зразу в них голос прорізався, такі вони вже були замучені, стомлені. І знов, і знов вони люблять, люблять цей танець, цей, все.
Я хочу всім вам побажати успіху і думаю так, що наша з вами сьогоднішня зустріч – це не остання зустріч. От. І надіюся, що в швидкому майбутньому ми зустрінемося із цими вашими учнями, і з тими, які тільки сьогодні переступають поріг вашої студії.
Угу, ми сьогодні.
Так. От. І хотіла би побажати вам тільки гарної музики, тільки великого, да, легкого паркету, якщо це так,
Так, це наше таке побажання.
да, таке побажання. І, звичайно, щоб танець окрилював усіх вас і ваших дітей. І, як ми вже згадували сьогоднішні турботи, ті батьківські, то нехай це не торкається наших з вами дітей.
Ми їх оберігаємо. І вам дякуємо. До побачення. До побачення.